Отак прийшла посилка з медикаментами, але, на жаль, розбився рінгер. На Новій пошті мені, звісно, сказали, хочете, дивіться і претензії, але які претензії, як мені дуже потрібні ці медикаменти. Коли доставала оце, порізала пальця. Дуже боляче, але все-таки вже доставилось, так і Бог з тим рінгером, надіюся, нічого більш не підпортилось, да, котики? Тому що дуже потрібні і шприци, і вакцини. Друзі, дуже прошу вас допомогти мені оплатити цю посилочку, яка коштує не багато, не мало, але від якої я в шокі, 18 тисяч, все це мені всього вистачить тільки на тиждень. Це другий раз обробити цуценят, яких я повизбирувала. Це для вірусних котиків уколи. Це всього-навсього 500 шприців. Це дешевші каплі, це фармазин, це від поноса, це каплі для вух. І тому просто ця маленька посилка, яка побилася з рінгером, вся мокра, коштує 18 тисяч гривень. Я просто в шокі. Будь ласка, підтримуйте.